Добрий день, я пілот аеророзвідки з позивним Хотабич. На зараз нас перекинули на харківський напрямок, більш конкретно це місце Вовчанськ. Аеророзвідка займається багатьома напрямками. Це дослідження, виявлення ворога, виявлення боєкомплекту і, в принципі, наводження артилерії. Також ми супроводжуємо пересування наших підрозділів, коригуємо їхні кроки, щоб не були не засад і, ну, якось виглядаємо очами з неба. До цього працювали на Запорізькому напрямку, виконували бойові завдання. От, на зараз на Харківському. Відмінність полягає в тому, що там були відкриті поля, от, і ворога більш далі було видно. Тут е, міська забудова, тут е, більш схованок, тут більш пильно потрібно продивлятися. Зараз ситуація більш стабільна, от, ворог постійно суне, але благодаря нашим, нашій праці, нашим очам в небо, от, несподіванок не буває. За дронами майбутнє. Це інший контекст війни. У нас відкрилось багато вакансій, є багато техніки, от, не вистачає людей. Тому долучайтеся до нас, долучайтеся до вісімдесят другої бригади і будемо наближати нашу перемогу ближче і ближче.